Архангеле Михаїл, стійте!
Що трапилося? У мене нагальні справи.
Я фотограф, і ваше керівництво попросило відфотографувати викладацький склад Божественної академії.
Ну, мабуть, я не так вбраний якось.
Та ви чудово виглядаєте. Готуйтесь, я зараз налаштую камеру. Ой, слухайте, ну прикрийтеся давайте. А то люди, коли дивляться на Архангела Михаїла, повинні взагалі про Бога думати, а не про втіху.
Я підготувався. Хіба не гарно?
Та дуже гарно.
Я регулярно тренуюся з тренером.
Та бачу. А ваш тренер жінок тренує?
Звісно, він допомагає досягти будь-яких ваших цілей, прописує програму харчування, програму тренувань, будь-які забаганки стосовно вашого тіла.
А дайте мені його номер телефону.
Так, записуєш?
Записую.
097 920 58 58.
Угу. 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 Навіть Боженька замовив у мене випускні альбоми. Поспішай забронювати свою дату для зйомок. Пиши мені у дірект.